Косовиця у Прилуках набрала обертів. Розпочали косіння трави тиждень тому з центральної частини міста.
Почали роботи з вулиці Київської, від вулиці Земської в двох напрямках. На сьогодні завершуються роботи по вулиці Вавілова, це в'їзд в місто зі сторони заїзда. Виконані роботи по вулиці Іванівській, по вулиці Земській,
3 серпня комунальники працювали
по вулиці Вокзальній, вулиці Незалежності. Працюємо в історичній зоні, в районі пам'ятника Нестору Літописцю. Тобто роботи продовжуються. У нас є велика захаращеність, яку потрібно ліквідовувати.
Цього року косовицю розпочали з запізненням. Процедуру тендерних закупівель послуг косіння трави запустили 10 липня, відразу після прийняття бюджету. Тому об'єм робіт великий. Загальна площа, на якій буде здійснено покос, 250 гектарів. Навіть техніка не витримує.
Після тижня вже косіння, скажімо так, об'єм робіт тільки збільшується. Дуже велика забур'яненість, за цього техніка не витримує нагрузок. Іде більше використання паливно-мастильних матеріалів.
Працюють без вихідних. Щодня у косовиці задіяно 10 працівників та одна одиниця техніки – трактор з ротарною косаркою. Він обходить великі площі, потім люди з бензокосами підрівнюють.
Чотири людини обкошує центральну частину міста, чотири людини пішло по вокзальним, по перемичкам і дві людини пішло по Незалежності в сторону пляжу.
Роботи виконують ретельно. Після скошування трави прибирають територію. Суху рослинність вивозять на сміттєзвалище. Це входить у вартість послуг.
Сінокоси залишаються після косіння. Плануємо завтра оце сіно, яке тут підсохне, двірниками будемо, людьми, працівниками вивозити і прибирати центральну частину міста.
Виконує роботи з косіння трави товариство «Комфортні послуги 2». Саме це підприємство стало переможцем аукціону. Вони триватимуть до 15 жовтня. На косовицю з міського бюджету виділено 1,5 мільйони гривень.